Доброго дня, шановні глядачі. У нас з вами Любомир Яворський, отець Любомир Яворський, головний військовий капелан Української греко-католицької церкви. І він нам розповість про трьох священників, яких викрали в Криму, священників-капеланів, в якому вони стані і де вони зараз перебувають. Отже, вам слово, панотче.
Дякувати Богу, сьогодні священники є вже у безпеці наші. Вони були змушені покинути територію Автономної Республіки Крим. Зараз вони є на материковій частині України в повній безпеці. Та. Але очевидно, що цей випадок був для нас таким тривожним, сумним моментом, коли справді десь священники в 21 столітті можуть бути переслідувані, які втікають за свої переконання, чи навіть за мову, коли їм кажуть спілкуватися російською мовою, чи якийсь інший спосіб. І це нас насторожує. Та? Очевидно, що на сьогоднішній час ми будемо думати, як робити далі, що робити далі, бо <clears throat> священнослужителі наші лишаються зі своєю паствою, вони залишаються і хочуть бути зі своїми людьми, для яких їх було повірено. І зараз буде плануватися, думатися, як вони мають повертатися, в який спосіб і як вони мають далі служити там цивільним, світським людям, але також і по нашій лінії військовослужбовцям, бо вони там сьогодні знаходяться.
А їх катували, до них застосовували якийсь там психологічний тиск чи там, ну, от, якісь погрози?
Знаю, можу казати щодо священника отця Микола Клича, якого були арештували, можна казати, прямо в церкві, якого забрали у відділення, можливо, навіть це є в Севастополі.
Де саме?
Він мав там свій храм, вони будувалися, каплиця, можливо, навіть і не дали часу, щоб він роздягнувся, завезли його, допитували, не знаю, чи можна застосовувати слово питали, хоча отець дуже мужній, йому, напевно, що десь і це не його вина, але він десь зі соромом може казати, що десь там застосовували якусь там силу. Та? Тому ми не можемо довідатися, він цього не каже, але каже, що були способи, скажімо, чи якихось ударів по голові, чи також жорсткого агресивного спілкування з ним.
Угу. А які їх от плани на майбутнє, от саме в цей час? От вони все-таки, ви говорите, хочуть повернутися до Криму, і коли буде можливість.
Та вони цілий час, вони кожен день говорять про те, що вони хочуть вертатися. Знаєте, коли це їхнє там паство, коли їхні є там люди, для яких вони є повірені, і вони 10 років були духовними батьками там, розумієте, на парафії, тому вони кожен день говорять, ми хочемо там вернутися. Очевидно, зараз ми розуміємо, що це є небезпека їм повертатися туди, так чи інший спосіб, але будемо шукати можливості. Можливо, день-два покаже десь Викралізується або покажеться якась ситуація, як нам діяти. Бо насправді ще поки що невідомо долі, як будемо чинити, як діяти.
А чи не думали вони про те, щоб розміститися в військових частинах, українських військових частинах, щоб не було такої небезпеки?
Скажу вам, що <laughs> українські військові частини також не є в повній безпеці. Тому що їх блокують. Власне, ті священники наші, вони активно допомагали військовим частинам. Ми здійснювали всілякого роду допомогу для тих військових частин, які були блоковані, чи це харчі, чи це якісь речі приватної гігієни, чи чогось іншого. Та? Тобто ми допомагали. І, ну, на превеликий жаль, не є можливість така, щоб поселити священників на територію військової частини, щоб вони там були перебували. Хоча зараз вже говоримо з Міністерством оборони про те, щоб запровадили офіцера з релігійних питань посаду, і щоб священники могли офіційно війти в частину і там перебувати, бути з ними. Це не є для того, щоб їх сховати там, а навпаки для того, щоб краще працювати з військовослужбовцями.
Дякую вам.
Дякую.